Лелека – це дуже розумний, доброзичливий та дивовижний птах, який у багатьох культурах символізує родючість, весну та удачу. Вони зустрічаються у більшості тепліших регіонах світу і, як правило, живуть у більш сухих місцях проживання. Існує безліч різних видів лелек, іноді зовсім різних один від одного. Дорослий білий лелека має зріст дев'яносто сім — сто десять сантиметрів, а вагу від трьох до трьох з половиною кілограмів. Це витончений птах журавлиної статури. Має масивний корпус, довгі ноги і шию, а також потужний довгий прямий дзьоб. Крила довгі та широкі, а хвіст короткий. А ви знаєте, що у зовсім молодих лелек пір'я біле, а ноги і дзьоб сірувато-зелені? Лелеки – перелітні птахи і кожну зиму пролітають близько десяти кілометрів на південь. У лелеки є шийний повітряний мішок, з'єднаний з носовою порожниною, який заповнений повітрям, що видихається. Ці мішечки маленькі, розташовані під шкірою на шиї, у нижній частині голови. Крила лелеки дуже довгі і округлі. Внутрішнє пір'я крил дуже довге. Розмах крил білого лелеки може досягати двох метрів. Білі лелеки воліють селитися якомога ближче до людей. Перезимувавши на краю світу, білі лелеки повертаються в гніздо, щоб утримувати його у порядку. Вони повертаються у своє гніздо рік у рік, щоб ще більше розширити його і знову розмножуватись там. Лелеки вдень літають високо, не дотримуючись певного порядку. На волі білий лелека живе близько двадцяти років, а у неволі ця цифра може бути більшою. Гнізда лелек складаються з великої платформи, яка будується на деревах або на скельних виступах. Після того, як птах-самець будує гніздо, він повинен знайти собі пару. Вільний самець лелека бере за дружину першу самку, що прилітає до нього в гніздо. Гнізда лелек дуже важкі та великі. Поруч із лелеками у їх гнізді також живуть дрібні пташки, наприклад, горобці. Лелека може побудувати велике гніздо, діаметр якого може досягати двох метрів і важити від двохсот до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Лелеки спілкуються переважно за допомогою клацання дзьобом, що використовується для привітання, захисту гнізда та у шлюбних ритуалах. Також вони можуть видавати шипіння та у меншій мірі посвистування, оскільки їхній голос у цьому слабкий. Лелека стукає дзьобом, запрокидуючи голову назад.
Ты слышишь, как разговаривает, Дань? Может, он угрожает?
Лелеки стоять на одній нозі, іншу ногу притискаючи до живота. До речі, сплять лелеки також на одній нозі, причому ноги вони змінюють, не прокидаючись. Лелеки харчуються не тільки комахами і жабами, а можуть харчуватися й отруйними зміями. Дуже полюбляють рибу та м'ясо. Обидва батьки висиджують яйця. По черзі, зазвичай самки вночі, а самці вдень. Самка відкладає від двох до п'яти яєць. Інкубаційний період триває до тридцяти трьох днів. Вчитися літати пташенята починають у двохмісячному віці.